У Житомирі презентували нову громадську організацію «Атошник», яка об'єднала не лише військових, а й членів їх сімей, волонтерів та активістів. Головним завданням організації буде координація дій, спрямованих на усебічну допомогу воїнам та їх сім'ям.
Але ми зібралися для того, щоб в подальшому те, що нас хвилює, вирішувати ті питання, вирішувати їх разом, не розділяючись на різні групіровки, громадські організації, десантників, волонтерів, різних атошників. Питань, на жаль, сьогодні дуже багато.
Серед питань, які потребують вирішення, Віктор Камлук виділив наступні: необхідність прийняття законодавчих актів щодо соціального захисту ветеранів АТО, налагодження взаємодії із державними органами, надання правової допомоги членам організації, а також моральної та матеріальної підтримки членам сімей загиблих. Громадську організацію «Атошник» підтримав Центр соціальної допомоги учасникам АТО, місцева влада, а також духовенство.
Закликаю вас всіх. Пам'ятайте, не тільки потрібно чекати, що вам зроблять. Ви маєте також подати руку. Навіть того, що ви є, підтримка сьогодні дуже важлива. Це якраз і в цьому заключається все християнство.
Дружини та матері військовослужбовців долучилися до організації, бо впевнені, треба бути опорою та підтримкою для захисників.
Я знаю, за що він стоїть. Він стоїть за свою батьківщину. В його немає іншої країни. Він народився тут. І вони, ці діти, вони, не жаліючи свого життя, вони віддають життя за цю землю. Ми своїм хлопцям потрібні тут. В їх іде там війна, в нас іде своя війна.
Сидишь без действия, тебя это больше накрывает. Когда человек действует, что-то делает, оно как-то проще, и все это преодолеть.
Засновники організації зазначили, що військові зараз воюють для того, щоб жити у правовій країні, де захищають інтереси людини, а отже у цьому їм слід посильно допомагати. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.